Привіт усім радіолюбителям! Нарешті я зміг виділити для вас трішки часу і створити цікавий проект суперточного монітору напруги, струму, потужності, ємності та іншими цікавими опціями. Якщо сказати коротко, це вольт-амперметр високої точності, який можна застосувати для побудови лабораторного блока живлення чи електронного навантаження, або ж у інших корисних цілях. Тому заварюйте чайок, сідайте зручно, думаю, буде цікаво. При розробці деяких проєктів потрібно визначити ка пе де перетворювача або точно виміряти ємність акумулятора чи спожиту енергію. І мені просто вже набридло використовувати декілька мультиметрів впереміжку з купою проводів, шунтів та інших пристроїв. Все це веде до безладу на робочому столі і в голові та в результатах розрахунків. Звичайно, можна використати професійні рішення, але все це вартує немалих грошей. Потрібне якесь рішення, яке можна використати як окремо або в парі з чимось. Тому я вирішив розробити монітор на основі мікросхеми I N A двісті вісімдесят вісім. Її двадцятибітний А Ц П дасть нам високу точність вимірювань, а можливість вимірювати напругу до вісімдесяти п'яти вольт закриє всі мої потреби. Розумом буде виступати E S P тридцять два в тілі модуля E S P тридцять два WROVER. Я думаю, вам очевидно, чому я вибрав E S P. Ціна, швидкість, доступність, а також Bluetooth та Wi-Fi дають очевидну перевагу над іншими мікроконтролерами. Для візуалізації я вибрав T F T дисплей на два і вісім дюйма на контролері дев'яносто три сорок один. В принципі, бібліотека підтримує інші дисплеї, які можуть відрізнятись по розміру та типу контролера. Проект плати я створював в EasyEDA, і він доступний за посиланням під відео. Всі необхідні файли я додав на GitHub. При бажанні вам потрібно тільки завантажити та все повторити. Давайте я спробую вам коротко описати схему. Все починається із живлення. На вході нас зустрічає запобіжник, який в парі з Т В С-діодом створює захист від завищеної напруги на вході та переплюсування живлення. Далі стабілізатор на п'ять вольт та стабілізатор на три і три вольта. V B U S – це живлення від U S B, яке дозволить прошити контролер, коли основне живлення відсутнє. Для індикації живлення використовується L E D один, L E D два використовується для статусу роботи мікроконтролера. В схемі я додав енкодер з кнопкою та ще одну додаткову кнопку для налаштувань. Конвертер U S B U A R T для зручного прошивання та наладки плати. Також в майбутньому через U A R T можна скомунікувати нашу плату з іншими пристроями або П К. Це схема підключення дисплею. Як бачимо, що можна використовувати дисплей із сенсорним екраном. На даному етапі керування за допомогою сенсора не реалізоване, але я планую це зробити в наступній версії прошивки. А цю частину схеми я розробив для керування електронного навантаження. Це корисно, наприклад, для розрядки акумуляторів. При досягненні мінімальної напруги на акумуляторі Наш монітор просто буде вимикати електронне навантаження, і це не дасть розрядити акумулятори в нуль. Тут за допомогою термістора, який підключений до А Ц П E S P тридцять два, можна керувати охолодженням радіатора. Це дуже корисна опція, якщо наша плата буде працювати в парі з блоком живлення. Ось так виглядає зовнішній термістор. Його потрібно закріпити на радіаторі чи транзисторі. Ця схема може двома способами керувати потужністю кулера. Спосіб один – це коли для охолодження ми використовуємо звичайний кулер, який має тільки два проводи. В такому випадку оберти регулюються за допомогою P W M-сигналу, який видає польовий транзистор. І другий варіант, коли ми використовуємо кулер, який має проводи для підключення живлення і окремий вхід для P W M-сигналу. Це переважно сервісні кулери, які мають велику потужність. У мене є ось такий на два і п'ять ампера. Він створює реально потужний потік повітря, який не порівняти зі звичайним кулером П К. Мікросхема I N A двісті двадцять вісім для передачі даних використовує шину I два C. Резистори R десять, одинадцять та дванадцять задають адресу шини. На плату я додав чотири паралельно з'єднані шунти, але також можна використовувати і зовнішній шунт. Всі документації від T I дуже хороші, є формули та приклади розрахунків. Давайте я коротко розкажу про розрахунок шунта. I N A двісті двадцять вісім підтримує шунти з напругою падіння сто шістдесят три або сорок мілівольт. Виходячи з таблиці вісім два, менш шумним, а отже більш точним є діапазон сто шістдесят три мілівольта. Але чим більша напруга падіння, тим більша потужність шунта, що призводить до нагріву шунта та в свою чергу призводить до зміни опору шунта. Для прикладу, давайте порахуємо, що у нас є шунт на п'ять міліом і розширення сто шістдесят три мілівольта. Тоді максимальний вимірювальний струм буде тридцять два ампери. При тому на шунті буде виділятись майже п'ять і чотири ватт тепла. Якщо в налаштуваннях мікросхеми I N A двісті двадцять вісім вибрати падіння сорок мілівольт, тоді для того, щоб виміряти струм тридцять два ампера, нам необхідний шунт з опором один і двадцять п'ять міліома. При такому опорі шунт буде виділяти одну цілу тридцять чотири сотих ватт тепла. Тому вибір шунта потрібно робити, виходячи з технічного завдання. Мікросхема I N A двісті двадцять вісім має внутрішній датчик температури, який можна використовувати для компенсації температури шунта. Кожен шунт у своїй характеристиці має такий параметр, як P P M на градус Цельсія. P P M – це мільйонна частинка. У шунтів це значення приблизно від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти, тоді як у звичайних резисторів від двохсот п'ятдесяти до двох тисяч. І звичайно, чим нижчий P P M, тим краще. Тому не рекомендується використовувати в якості шунта звичайний резистор. Давайте переглянемо документацію, і в формулі один є розрахунок дрейфу шунта. Візьмемо шунт опором один Ом з P P M сто і нагріємо його до ста градусів. У результаті розрахунку ми отримаємо, що при нагріванні шунта до ста градусів його опір збільшиться на сімдесят п'ять десятитисячних міліом.
Ом, а це нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка похибки. Значення ніби невелике, але для точного заміру це дуже вагома величина. Залишилось останнє – це питання калібровки шунта. Я проводив її за допомогою зовнішнього шунта на тридцять ампер. Звичайно, він має похибку п'ять сотих відсотка. Також потрібно додати похибку вольтметра. Тому якщо в когось є якісь ідеї з приводу калібровки, пишіть в коментарях. Плата розміром дев'яносто дев'ять на шістдесят три міліметри. На ній присутні отвори для кріплення дисплея та окремі отвори для кріплення плати на панель. Дисплей можна припаяти до плати за допомогою міжплатних з'єднувачів або використовувати провода. На задній стороні плати є пади, за допомогою яких можна вибрати напругу живлення дисплея п'ять або три і три вольта. Для з'єднання з шунтом можна використовувати клеми під болт ем чотири або припаяти провода прямо на плату. Якщо у вас немає даного типу ю ес бі роз'єму або мікросхеми сі ейч триста сорок, мікроконтролер можна прошити за допомогою звичайного ю ес бі ю ар ті конвертера, використовуючи кнопки Reset та Boot. А тепер перейдемо до прошивки. Звісно, це все я робив в Arduino I D E. Поки на даному етапі реалізовано такі можливості, як вимірювання напруги, струму, потужності, ємності та енергії, скидання лічильника ємності та енергії за допомогою кнопки, налаштування напруги, вимкнення електронного навантаження за допомогою кнопки та енкодера. Це налаштування часу перетворень а це пе, вольтметра та амперметра. Чим довший час заміру, тим точніший результат. А це кількість вибірок. Зараз у нас час заміру тисяча п'ятдесят дві мікросекунди та двісті п'ятдесят шість вибірок. Тобто орієнтовний час одного вимірювання двісті шістдесят дев'ять мілісекунд, а це приблизно три рази в секунду. Я думаю, в майбутньому трохи поекспериментувати з цими значеннями та додати фільтр для кращої візуалізації. Тут ми задаємо опір шунта та очікуваний максимальний ток. На основі цих значень вираховується напруга шунта. У цьому рядку можна задати напругу шунта вручну. Це температурна компенсація шунта, її можна увімкнути. Якщо пі пі ем невідоме, то вибираємо п'ятдесят, гірше від цього точно не буде. Також я спроектував панель для кріплення монітору. Для кріплення плати я використав ось такі гайки, які можна заплавити в пластик. Ніколи таким не користувався, але виглядає досить надійно. Тепер я спробую заміряти точність вольтметра. Це найточніший мультиметр, який мені довелось роздобути. Точність п'ять сотих відсотка. Як бачимо, різниця у вимірюваннях при одному вольті складає нуль цілих сім десятих мілівольта, а при десяти вольтах різниця ще менша – нуль цілих дві десятих мілівольта. На тридцяти вольтах у нас знову нуль цілих сім десятих мілівольта. При шістдесяти вольтах різницю побачити уже важко. Признаюсь чесно, що я не очікував таких хороших результатів. А на цьому наше відео завершується. Не забувайте оцінити мої старання коментарем і влупити вподобайку. Робіть усе можливе для перемоги. Маю надію, що скоро побачимось знову.